І повертаючись до теми обстрілу Хмельницькому, з Хмельницького місто було атаковано тричі, загинули двоє рятувальників. На місці атак була наша кореспондентка Анастасія Збродова. Зараз маємо можливість говорити наживо. Тож, Анастасія, які наслідки на загал цієї атаки і за яких обставин загинули рятувальники?
Минулої ночі у Хмельницькому пролунали три вибухи упродовж години. Ворог атакував область ударними безпілотниками. Зафіксовано три влучання у військовий об'єкт. Зайнялася пожежа. Під час ліквідації пожежі загинуло двоє рятувальників. Владиславу Двораку двадцять один рік, Сергію Севруку тридцять один. Поки вони ліквідовували наслідки першої атаки, стався повторний удар. Ще троє рятувальників зараз знаходяться в лікарні. Їхній стан середньої важкості та загрози життю немає. З власних джерел відомо, що Владислав планував е, одружитися зі своєю коханою. Чекали з війни її батька. Також пошкоджені близько двох десятків будинків, вибито сотні вікон. Комунальники допомагають впоратися з наслідками нічних обстрілів. У Хмельницькій міській раді повідомляють про зміни в русі у місті маршруток. Наразі це вся інформація, яку я маю на цю годину. Студія.
Дякую дуже. Анастасія Збродова наживо з телефонним зв'язком була із Хмельницького. Наслідки нічної атаки, точніше трьох навіть атак на місто нам розповіла. Йдемо далі.